Сьогоднішнє підписання меморандуму з консультативною радою органу при президентові України, який захищає і піклується про кожного захисника, члена сім'ї загиблих, є реальним кроком дій. Це історичний документ, який є свідченням нашої підтримки і рішучості наших дій на благо держави заради захисту захисників, членів сімей загиблих і їхніх дітей. Нами вже розроблено і внесено до парламенту законопроект 11009. І ми будемо вимагати в голови парламенту і президента України визнати його невідкладним. Саме цим законопроектом передбачається можливість реабілітації військовослужбовців на об'єктах санаторно-курортних напрямках, які передані в управління агентству. АРМА сьогодні показує реальні дії. Перерахунок 8 мільярдів гривень на Збройні сили України – це вже результат. І ми не зупинимося. Ми зробимо все можливе для того, щоб наші військовослужбовці, захисники, які боронять нашу країну, виборюють нашу свободу, були впевнені, що вони витрачають свої сили не даремно.
Консультативна рада у справах ветеранів війни, сімей загиблих і померлих захисників України при Президентові України вже дуже давно використовує будь-які можливості для того, щоб посилювати соціальний захист ветеранів, вирішувати їх критичні проблеми. І сьогодні підписаний меморандум з АРМА – це надзвичайно, як ми думаємо, буде ефективний і потужний інструмент для вирішення ключових питань ветеранів війни, які повертаються зараз до мирного життя. Це в першу чергу надання житла, чи тимчасового, чи постійного. Це дуже важливе питання працевлаштування вже в мирному житті. І з огляду на те, якими ресурсами і можливостями розполагає АРМА, ми надіємося, що це дасть можливість дуже великій кількості ветеранів знайти себе в мирному житті.
Підписання меморандуму між державним органом АРМА і Консультативною радою при Офісі президента – це один із інструментів, потужних інструментів, який допоможе соціалізації і посиленні ветеранської політики для підтримки ветеранів і родин загиблих.
Сьогоднішнє підписання меморандуму між Державною агенцією АРМА та Консультативною радою при Президентові України у справах ветеранів, захисників, сім'ї загиблих та померлих це є яскравим прикладом для інших органів державної влади про те, як треба працювати між органами влади і ветеранською спільнотою. Приклад нашого меморандуму свідчить про те, що є рычаги у держави при наличии бажання Яким чином, маючи майно, яке арештовано у людей, які ворували це майно у України і українців, або заробляли за гроші, якими їх фінансувала держава, яка воює сьогодні з Україною, тобто Раша, як ефективно використовувати це майно во благо тих людей, які стоять сьогодні в обороні України. Зброя ворога, яка була у нього завдяки таким меморандумам і завдяки спільним діям агенції та консультативної ради, буде використана проти нього.